Зняття обшивки двері автомобіля ланос Сенс. Для цього потрібно нам фікси запасні і будемо робити шумоізоляцію. Відкручуємо два саморези. Знімаємо фіксатор, береться вірьовочка або шнурочок і заводимо між ручкою і кольцом. Стараємося легенько тягнути. Ось це кольцо і ручка. Стоїть фіксатор, ось і за фіксатором стоїть упані кольцо. І от між ними вірьовочку продіваєте, він тільки щолк і вилітає. Далі виймаємо саморез і піднімаємо дверки. Дверки будемо піднімати вгору. Будемо піднімати, і ця пластмаска, вона вилетить. Легенько, оп, щоб не поламався ці фіксатори. Угору легенько так. Викручуємо за самореза. Чотири частинки, відриваємо уплотнительну бумагу і приклеюємо. Соберемо в обратному порядку, ставимо рамку защитну, прикручуємо держатель. Як будете міняти, щоб пару штук було запасних. І вставляємо в обратному порядку, зверху вниз. Акуратно, щоб не поламати ці. І получається отак скоба стоїть. І вставляєте кольцо і скобить. Желательно, коли ставитимете саморез, змажте солідольчиком. Зняття установки карти дверей або обшивки в автомобілі ланос Сенс закінчено.